У Китаї діти відкривають TikTok і бачать уроки фізики, мотиваційні історії про юних винахідників, патріотичні відео і біографії астронавтів. У нас танці під треки з півнями, сексуалізовані підлітки, черговий face-slap челендж і лайфхаки рівня «як швидко стати інфлюєнсером, не маючи нічого, крім губ». Це одна й та сама платформа, один і той самий власник, китайська компанія ByteDance. Але чомусь у Пекіні вона виховує майбутніх творців Великого Китаю, а в Лос-Анджелесі нову хвилю крінжових тіктокерів з дефіцитом уваги.
In China, the way
У Китаї алгоритм працює інакше. Він не винагороджує тих, хто танцює дурні танці. Він просуває те, що влада хоче бачити в своїй молоді.
Це випадковість чи стратегія? Чи може найвитонченіша інформаційна війна без бомб і шпигунів, лише через стрічку рекомендацій? У цьому відео ми розберемося, чому китайський TikTok насправді не зовсім TikTok, як Douyin став частиною національної освітньої пропагандистської машини
Тому для себе вони залишають TikTok-версію зі шпинатом, а всьому світу – версію з опіумом.
і чому західна версія цієї ж платформи все більше нагадує цифровий атракціон без правил, гальм і виходу. TikTok і Douyin виглядають однаково. У них схожий інтерфейс, той самий формат коротких відео і той самий For You алгоритм. Але насправді це не двійники, а радше двоюрідні брати, які виросли в зовсім різних родинах. TikTok – це глобальна версія, якою користуються мільярди людей по всьому світу, включно з Україною, США, Європою, Латинською Америкою. А Douyin – це внутрішній TikTok, який працює виключно в Китаї. Обидві платформи належать одній компанії ByteDance, але вони працюють на різних серверах, підпорядковуються різному законодавству і мають окремі модераційні та алгоритмічні політики. Douyin повністю підпадає під вимоги китайських регуляторів. Там діє сувора система модерації, де все від коментаря до фону в кадрі може бути заблоковано, якщо не відповідає партійній лінії. Починаючи з 2018 року, він офіційно інтегрований у державну систему інформаційного впливу. Платформа співпрацює з понад десятком урядових відомств і державних медіа, аби допомогти їм краще оформлювати свої меседжі та ефективно доносити потрібні наративи через відео.
不顾将相王纲，管不管万事千秋，求情求爱化解这万丈红尘纷乱。
Один із редакторів PLA Daily, офіційного військового видання Китаю, у своєму есе прямо заявив: Douyin став новим простором і новою позицією ідеологічної боротьби між нами та нашими ворогами. Як і всі великі платформи в Китаї, Douyin суворо дотримується правил партійної цензури. Але відео не текст, тож модерувати його складніше. Тому система постійно навчається ловити навіть ті теми, які неочевидно дратують політичну верхівку.
Під роздачу потрапляють не лише гостро суспільні відео. Цього року, наприклад, блокували контент економістів, які критично оцінювали стан економіки, і навіть короткі сюжети про конфлікти між свекрухою і невісткою, бо ті порушували уявлення про сімейну гармонію.
婆媳关系融洽，多做事少说话。欢迎收看《老婆子在儿媳妇家是怎么当免费保姆的》，别人的亲。
Іншими словами, навіть зрежисована сварка може бути визнана небажаною, якщо не вписується в картину ідеального суспільства. Але поки ми говоримо про алгоритми TikTok і інформаційний хаос, є одне запитання, яке важливіше за всі інші. Чи ми самі розуміємо, як працює цей світ? Бо TikTok – це гігантський масив даних, що формує покоління. І якщо ви хочете не просто скролити, а керувати даними, розуміти логіку цифрових систем, аналітики і прийняття рішень, GoIT відкрив безкоштовний інтенсив з дата-аналітики. Ви отримаєте 4 дні навчання з практикою та ментором з Канади, базу знань, яка актуальна у світі технологій, а головне – шанс потрапити в IT без магії і знайомств. До речі, чому саме аналітика? Бо аналітик – це не просто про Excel і діаграми, це той, хто вміє знайти закономірність там, де інші бачать лише випадковість. Поки всі бояться, що штучний інтелект забере твою роботу, аналітики лишаються на коні, бо хтось має збирати, тлумачити і розуміти, що штучний інтелект там напрогнозував. Це професія, яка вистрілює в IT, медицині, фінансах, логістиці, маркетингу і всюду, де є цифри, а цифри зараз усюди. А зарплати, ну, скажімо так, це вже не про виживання, це про впевненість у завтрашньому дні. І якщо після інтенсиву вас зацікавить повноформатне навчання, GoIT надає гарантію працевлаштування на українському ринку для всіх студентів з 18 років. І якщо після повного курсу за 6 місяців ви не отримаєте офер, GoIT повертає вам гроші в повному обсязі. Адже справжня освіта – це не про красиві слова, це про відповідальність за результат. І GoIT бере цю відповідальність на себе. Посилання в описі під відео, переходьте, і нехай перший крок буде сьогодні. TikTok натомість на Заході позиціонується як нейтральна розважальна платформа з комерційним алгоритмом, який орієнтований на одне – утримувати увагу глядача якомога довше. Різниця не тільки в законодавстві. У TikTok головна цінність – це вірусність, у Douyin – соціальна користь. І це не означає, що китайська версія платформи стерильна та ідеальна, вона теж хоче, щоб ти дивився довше. Але в її стрічку навмисно вшивається корисний контент про культуру, науку, мотивацію, державні ініціативи. Китайська версія TikTok часто подається як ідеальна альтернатива західному інформаційному хаосу. Якщо ти підліток у Китаї, то в тебе є дитячий режим. У цьому режимі ти можеш користуватися додатком лише 40 хвилин на день. З 10 вечора до 6 ранку повне блокування. Контент суворо фільтрується. Тобі показують відео про наукові відкриття, патріотичні історії, музеї, космос, історичні події. Звучить як щось між Discovery Channel, TikTok і планом комуністичної партії виховати високоморальну молодь.
Тепер вони не поширюють цю версію TikTok за межі Китаю. І це ніби тихе визнання. Так, технології реально впливають на розвиток дітей. Тому для себе вони залишають TikTok-версію зі шпинатом, а всьому світу – версію з опіумом.
І це не лише про саму платформу. Douyin – лише один із інструментів у масштабній політиці Китаю щодо цифрового контролю за молоддю. Паралельно з цим держава обмежує онлайн-ігри і обмежує серйозно. Дітям до 18 років дозволено грати у відеоігри лише з 20 до 21, в п'ятницю, суботу, неділю та святкові дні. Тобто максимум 3 години на тиждень. Ігрові компанії зобов'язані впровадити реєстрацію з реальним ім'ям, контролювати вік користувачів, автоматично відключати гру після години. Tencent, наприклад, додала навіть фейс-сканери, щоб діти не ховали за акаунтами бабусь. У буквальному сенсі в Китаї людям 55+ доводилось проходити розпізнавання обличчя, щоб довести, що вони грають самі, а не замість внуків. Щоби зрозуміти, звідки така одержимість контролем, треба глянути у контекст. Китай добре пам'ятає 90-ті, період економічного хаосу, соціальних потрясінь і страху перед нестабільністю. А пізніше побачив, що інтернет може бути не лише інструментом розвитку, а інструментом революцій. Після арабської весни 2011 року, де соцмережі стали каталізатором повстань, китайська влада остаточно вирішила: відкритий інтернет – це загроза, і почала будувати свою модель з фільтрами, VPN-блокуванням і власними платформами. У соцмережах усе працює так само. У Китаї ти не можеш просто зареєструвати аккаунт. Потрібна ID, справжнє ім'я, часто навіть верифікація через камеру. А далі алгоритм знає, хто ти, скільки тобі років і що саме тобі можна дивитись. Там не буде політичної критики, там не буде нічого, що підриває державу, там немає повного інформаційного безладу. Навіть якщо ти й бачиш дурню, вона контрольована. Формат Douyin такий самий швидкий. Там теж кліпи, візуальна заліпуха, все блимає і рухається, але відмінність у векторі. Якщо TikTok качає тебе на емоціях, Douyin вкручує правильні ідеї. Просто замість поверхневого крінжу – поверхнева мотивація. І це не краще чи гірше, це інше. Вона не створює геніїв, але вона принаймні намагається не перетворити їх у меми. І якщо державний алгоритм вшиває в стрічку правильні теми, то інший пласт впливу – це KOL – Key Opinion Leaders, тобто ключові інфлюєнсери. Це не ті, хто танцює на кухні під треки з TikTok. Це інфлюєнсери, соціальні рольові моделі, і їх дуже багато. Кожен із них такий собі інфлюєнсер-вихователь, який встигає порадити, і наставити, і продати знижку на зубну щітку.
拖鞋9块9，包邮还到家。
包邮还到家。
小公军300多。
香草冰激凌。
До речі, я вже розповідав про цю тему. Я залишу посилання на це відео у описі. Ви можете подивитись, там дуже багато цікавого. Якщо ти дослухав до цього моменту, вітаю, у тебе ще не відмерла критична свідомість. Але це вже рідкість. Підпишись, якщо хочеш, щоб таких відео ставало більше, і підтримай донатом. Це допоможе не тільки мені, а й твоїй стрічці. І так, вони розповідають, як заощаджувати, як влаштуватись на роботу, як правильно вести себе з начальством і як бути скромною, але елегантною жінкою або наполегливим і вдячним чоловіком. Так, це теж маркетинг. Вони продають речі, одяг, косметику, техніку, але разом із цим продають і поведінкову норму, можна і так сказати. І от тут цікаво, у TikTok ти будь собою, навіть якщо ти крінж. У Douyin будь кращою версією себе, але не виходь за межі. KOL у Китаї мають високий рівень суспільної довіри, часто вище, ніж журналісти або державні спікери. Їх сприймають не просто як рекламістів, а як особисті приклади, до яких варто прислуховуватись, особливо в поколінні до 30, де частина молоді сприймає KOL як старших братів і сестер, які допомагають орієнтуватись у складному соціальному ландшафті, як виглядати успішним, що робити і чого уникати. KOL – це не державні пропагандисти, але їхня етика дуже зручна для держави. Вони не закликають до змін, вони не ставлять незручних запитань, вони не виходять за рамки. Фактично, це платне самовиховання, яке співпадає з ідеалом правильного громадянина, працьовитого, поміркованого, спокійного, трохи комерційного і обов'язково дисциплінованого. TikTok – це як all-inclusive на круїзному лайнері, де весь день наливають, а зупинитись можна, якщо вже поки ти сам не вирубишся. Ніхто не питає твій вік, твої цілі, твоє ментальне здоров'я. Головне, залишайся, скроль і ще трішки. Ну, 3 години пройшло, а ти тільки зайшов. Алгоритм тут не питає, що тобі корисно. Він питає, а ти на чому затримався? Сподобалось відео з танцями? Тримай ще. Затримався на історії про тривожність і панічні атаки? Тримай добірку з депресивного TikTok. Розслідування від Wall Street Journal показало, що алгоритм TikTok може занурити людину у вузьку психологічну нішу за лічені хвилини. Це як якщо б YouTube одразу після відео про котиків показував серіал «13 причин чому», але пришвидшене, голосніше і з фільтром на обличчя.
My kids live in Singapore.
Мої діти живуть у Сінгапурі, і там TikTok для дітей до 13 років взагалі не працює. А от якби вони жили в США, я б дозволив їм TikTok.
У Китаї є дитячий режим, а у TikTok на Заході є батьківський контроль, який ніхто не вмикає. Є таймер на 60 хвилин, який вимикається одним кліком. Це як давати дитині торт і сказати: можна тільки один шматочок, якщо сам себе зупиниш. Хоча варто бути чесними до кінця, у TikTok є й багато хорошого. Там проводяться соціальні кампанії, інколи піднімаються теми ментального здоров'я, мотивації, є популярні автори, які реально діляться знаннями.
Але таких відео потрібно ще знайти, бо алгоритм просуває не те, що корисне, а те, що залипається. І це ключова різниця, бо TikTok формує не просто залежність, а новий спосіб мислення: швидке, поверхневе, 15 секунд і до побачення. Якщо думка не влізла в один свайп, вона не варта уваги. Так, TikTok буває веселим, щирим, креативним, але водночас він знижує концентрацію, розмиває межі між реальністю і фільтрами і запускає лавину порівнянь, тривожності і цифрової втоми. Ну, тобто навіть з точки зору нейробіології та розвитку мозга, TikTok тренує тебе ловити швидкі картинки, а Douyin хоча б намагається зробити вигляд, що ти щось там розумне дивишся. Щоб зрозуміти, чи Douyin справді такий ідеальний, як про нього всі розповідають, я сам провів кілька днів у цій китайській версії TikTok. І одразу скажу, картинка, яку нам малюють деякі політики і експерти, м'яко кажучи, не зовсім точна.
莫斯科到底有多牛？这座欧洲最大的城市。
Так, в Douyin справді є освітні ролики, є історії про китайських астронавтів, мотиваційні відео, навіть класні добірки про науку і культуру. Але паралельно з цим у стрічці тобі запросто можуть показати дівчину в блискучих панчохах на фотосесії, лайв з блогеркою, яка через ефекти на екрані збільшує собі груди до комічних розмірів, або бій двох боксерок у спортивних топах. Або влоги з особистого життя, які нічим не відрізняються від будь-якого тіктоківського дня з мого життя. Тобто, так, контенту про науку більше, ніж у TikTok, але й крінжу вистачає. А тепер про дитячий режим. Його дуже люблять показувати як приклад турботи про дітей. Мовляв, 40 хвилин на день, з 10 вечора, блокування, усе культурно. На папері, да, круто, а на практиці діти просто обходять ці обмеження. Купують сім-карти, зареєстровані на дорослих, просять батьків або бабусю завести аккаунт, або просто користуються чужими телефонами. Тобто так, система контролю працює. Але чи справді вона створена для захисту дітей? Це ще питання. Можливо, вона просто продовжує загальну логіку спостереження, яка в Китаї вже давно стала нормою. Так, Douyin виглядає стриманішим, але не тому, що він розумніший, а тому, що він більш обмежений. І якщо вже порівняти з TikTok, то це не опіум vs шпинат, як кажуть у соцмережах. Після всього, що ми побачили, одне стає очевидним: TikTok і Douyin – це не просто дві апки, це два культурних підходи до того, як формувати людину в цифрову епоху. Один вільний, але часто без гальм, інший структурований, але іноді задушливо контрольований. TikTok дає дітям повну свободу скролити в будь-який бік і разом із нею допамінову петлю, з якої не так легко вирватись. Douyin дає трохи більше корисного в стрічці, але не тому, що так вирішив користувач, а тому, що так вирішила система. Але і там, і там є треш, і там, і там є користь. Просто в одному випадку це залежить від твоїх пальців, а в іншому від невидимої руки, що керує фільтрами. Тому питання навіть не в тому, який додаток кращий, питання, яку роль ми Самі віддаємо цим алгоритмам у власному житті. І чи хочемо ми, щоб майбутнє покоління росло в середовищі, де найважливіше рішення приймає не людина, а код? Свобода без відповідальності теж небезпека. Контроль без свободи теж небезпека. І поки одні ламають голову, як нам захистити дітей, а інші як довше тримати їх у додатку, найкраще, що ми можемо зробити, це хоча б почати ставити правильні запитання. Також хочу подякувати спонсорам. Ви співавтори всіх цих відео. І саме завдяки вам я й далі можу говорити про важливе і залишатись живим, а не алгоритмично покірним. І також дякую всім, хто донатить на Монобанку. Людина з аватаркою котика, від мене окремий респект. Ви, як антиалгоритм, не чекайте, поки вас розважать безкоштовно, а самі вирішуйте, що підтримати. Завдяки вам я не перетворив цей канал на чергову біржу криптовалютних порадників у спортивних костюмах. Тож дуже вам дякую.